Естафети, армспорт, перетягування линви та інші цікаві спортивні змагання склали програму студентських козацьких забав. Тренер каже, в їхньому навчальному закладі чимало спортсменів, тож учасників такої спартакіади не бракувало.
В нашому політехнічному коледжі є така традиція за здоровий спосіб життя. Ми організовуємо різні змагання, різні спортивні конкурси, різні розважальні програми спортивного нахилу. От і в цьому році ми проводимо козацькі розваги 2013.
На мою думку, козаки – це сильні, відважні люди, які завжди готові встати в бій. Я думаю, наша команда, яка сьогодні здобула перемогу, повністю відповідає статусу козаків.
Хлопці та дівчата продемонстрували козацьку вправність у змаганнях. Під оплески одногрупників та підбадьорювання капітана факультет програмного забезпечення здобув перемогу.
В цьому році наше відділення зайняло перше місце розробка програмного забезпечення. І також розвиваємо коледж і підтримуємо честь програмування.
А всі разом учасники змагань підтримують честь козацьких нащадків, дотримуються засад здорового способу життя та займаються фізичною культурою.